Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» розпочинає огляд партії останнього етапу жіночого гран-прі ФІДЕ, який 6 травня стартував в Австрії. Боротьба за путівку в турнір претенденток загострюється, і безпосередню участь у ній бере старша з сестер Музичук Анна. В той час, як Марія вже втратила шанси пройти в турнір претенденток, Анна зберігає таку можливість, але за однієї лише умови – якщо виграє цей останній етап. Нещодавно Анна Музичук вже досягала такого успіху, вигравши один з проміжних етапів. І ось їй треба обов'язково перемагати. А компанія шахісток, які складають конкуренцію українці, дуже й дуже потужна. Після традиційної нічиєї в першому турі проти своєї молодшої сестри Марії, Анні у другому турі випала досить непроста суперниця з Китаю, міжнародний гросмейстер Чжу Зінер. Саме цю партію ми з вами, шановні глядачі, зараз і розглянемо. Отже, Е4 зіграла Анна, Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5. Іспанська партія. Чорні грають А6, після слон А4, кінь F6, 2 нулі, Чжу Зінер забирає пішака Е4, обираючи відкритий варіант. Як відомо, основним ходом тут за білих є Д2, Д4, але Анна Музичук обирає хід тура Е1, нападаючи на коня. Це продовження не дає білим змоги отримати дебютну перевагу, але його перевага в тому, що застосовується воно рідше, і чорні з великою ймовірністю навряд чи перед партією готувалися до нього. Кінь С5 грають чорні. Мінус цього варіанту для білих в тому, що вони повинні віддати свого сильного іспанського слона. Після розміну на c6 кінь Е5, чорні грають слон Е7 і вже готові зробити коротку рокіровку. На дошці виникла позиція, подібна до розмінного варіанту іспанської партії, але тут є один суттєвий для білих мінус. У них немає пішакової більшості на королівському фланзі. На цій ділянці шахівниці рівна кількість пішаків. А от перевага двох слонів, яка також характерна для розмінної іспанки, у чорних зберігається. D4 грає Музичук, кінь Е6, слон Е3, 2 нулі і С4. Чорні грають тура Е8, кінь С3, F6, проганяючи коня, і кінь F8. Слід констатувати, що за дебютом білі не отримали переваги. Але на дошці виникла не така вже й розповсюджена ігрова позиція. Скоріш за все, саме це й мала на увазі Анна Музичук, готуючи цей варіант. Вона грає ферзь b3, і після слон g4 пішак b7 залишається під боєм. Хід ферзь б'є b7 раніше зустрічався.
Після ферзь d7 з загрозою тура b8 білим потрібно грати d5, але чорні міняються, на f3 грають слон d6. Послаблення пішаків на королівському фланзі – це суттєва проблема. Тому тут можна сказати, що у чорних є повна компенсація за відданого пішака. Але Анна Музичук не ризикує здоров'ям свого короля. Відходить атакованим конем на d2. І тут же Чжу Зінер демонструє теоретичну новинку. Раніше грали b6, захищаючи пішака. Але в нашій партії китаянка зіграла ферзь d7. Звісно, тут бити на b7 зовсім не можна, тому що відразу буде тура Е b8 і білі втрачають ферзя. Але є хід d5. Саме так і зіграла українка. Хід CD навряд чи можна рекомендувати, оскільки після взяття конем у білих в центрі дуже потужна фігура, прогнати яку пішаком не вдається, буде вилка на b6. Тому Чжу Зінер акуратно грає ферзь c8, залишаючи небезпечну вертикаль D і захищаючи пішака b7. Чорні погоджуються на розмін на полі c6, залишаючись з двома здвоєними пішаками та ізолятором на а6. Але Анна Музичук поки що не забирає на c6, грає кінь де Е4 і після слон h5 розмін пішаків. Слон c5 грають білі, розмін слонів і ферзь f5, нападаючи на коня. Той повертається в центр, ферзь Е5, квартирка h3. Суперниця українки нападає на ферзя турою, той відходить на а3, тиснучи на пішака а6, але чорні контратакують ходом слон f7. І тут Анна Музичук йде на жертву пішака. Ставить туру на Е3, слон б'є c4 і здвоюється по вертикалі Е, створюючи конкретну загрозу взяття на f6 з шахом. Українська шахістка грає дуже винахідливо. І тут Чжу Зінер треба було захистити туру Е8 ходом слон f7. Тепер загрози кінь б'є f6 вже немає. Тому краще забрати на а6 і після тура б'є b2 відіграти пішака. На дошці приблизно рівна позиція. Але Чжу Зінер помиляється. Китаянка грає ферзь h5, Анна Музичук проганяє пішаком слона і забирає на а6. Тепер кількість пішаків рівна, але якість різна. У чорних два здвоєних, а у білих два зв'язаних, причому один з них, пішак А, є прохідним. Чорні грають ферзь f7, білі ставлять ферзя на e2, тура Е5, захищаючи туру пішаком, але білі грають f4 і тура йде на e6. У цій позиції білим краще за все було просто розмінятися на d5 і після CD зіграти кінь c5, провокуючи розмін на e3. Незважаючи на те, що пішаки чорних роздвоїлися, білі зберігають велику перевагу завдяки віддаленому прохідному пішаку А, який значно сильніший за центрального чорного пішака d5. Але українка вирішила спростити позицію інакше. Вона поставила коня на c5, і це вже певна неточність. Після розміну на e3 h5 грають чорні, і тут білим треба було відразу зіграти f5. Але українка вирішила, що в ендшпілі реалізувати перевагу буде простіше.
І знову помилилася. Після ферзь Е7, кінь G6 грають чорні, провокуючи розмін на F7, кінь D5, CD і кінь D3, захищаючи пішака. На дошці виникла подібна до раніше розглянутої позиція за однією лише відмінності. Ферзі вже залишили гру. Тепер чорному королю нічого не загрожує, і білим треба починати все спочатку, адже на дошці виникла абсолютно рівна позиція. Кінь Е7 грає чжу Зінер, король F2, C6, G4, HG, HG, і тут чорним варто було зіграти тура H8, загрожуючи вторгненням в тил суперниці. Білим треба ставити короля на G2, але тура повертається на B8, чорні стоять і чекають, а білим дуже важко знайти план активізації, щоб всерйоз претендувати на перемогу. Та в такій, здавалося б, простій позиції чжу Зінер робить серйозну помилку. Вона вирішила просто постояти, зігравши тура b6. Але це дає можливість Анні Музичук швидко активізувати короля. Вона ставить його на Е3, після король Е6 відкритий шах, король d2, король d6 і f5 з загрозою тура Е6. Кінь G8 грають чорні, намагаючись атакувати пішака G4, але після шаху король c7, король c3, тура b7 грають чорні, білі ставлять коня на b4, нападаючи на пішака. Король d7. Цікавий захист, бити турою на c6 не можна, забираємо на b4, а якщо побити конем, то він втрачається після зв'язки тура c7. Але тут у білих був дуже сильний та простий хід А2, А4, просто штовхаючи вперед прохідного пішака. І чорним важко поєднувати непрямий захист пішака c6 з протидією цьому потужному білому пішакові. Комп'ютер каже, що ця позиція для білих вже виграна. Але, на жаль, Анна Музичук, досягши вже в ендшпілі серйозної переваги, знову помиляється. Грає кінь А6. Білі створили очевидну загрозу кінь c5. Але чорні грають тура А7, і після шаху король c7, А4, кінь А6 грають чорні, нападаючи на пішака. Білі дають шах турою, король b8, тура Е8, король c7. Чорні змушені повторювати позицію, оскільки якщо піти король b6, то білі виграють дуже красиво. А5 шах. Брати королем коня чи пішака не можна, тому що втрачається тура. А якщо побити пішака турою, то шах, і чорним треба бити коня, а тут пішакова вилка b4, і у білих абсолютно виграна позиція. Дуже красивий і рідкісний для простого ендшпілю варіант. Тому чорні повертають короля на b8, знову шах, король c7, і, звісно, Анна Музичук продовжує боротися за перемогу. Безперечним є те, що в цій і в подальших партіях Анна Музичук гратиме виключно на перемогу, оскільки, нагадаю, в цьому турнірі їй потрібно перемагати, щоб увійти в число претенденток. Вона грає король d4, віддаючи пішака, і знову дає декілька шахів турою. Тура Е7, далі тура Е8, знову тура Е7, король b8 і тепер шах конем.
Король c8, взяття на g7, нападаючи на коня. Перед чорними стоїть проблема розміну. Якщо піти в турове закінчення, забравши на d7, то після тура б'є g4, позиційна перевага білих стає вирішальною. Обидві білі фігури активніші за фігури суперниці, пішак f6 дуже слабкий, а прохідний пішак а4, як і раніше, дуже потужний. У білих тут виграна позиція. Але чжу Зінер це розуміє, тому відходить конем на h6, нападаючи на пішака f5, який береться з вилкою, до того ж ще й з шахом. Тому білі знову дають шах конем, після король b8 ще трошечки повторили позицію, і партія переходить до коневого закінчення. Після взяття на а7, шах, король b7, ще один шах, король c7, продовжуючи переслідувати коня. Звісно, можна поставити ще один шах і забрати пішака, але чорні забирають на f5, і позиція дуже серйозно спрощується. Тому Анна Музичук вирішила спробувати хід король c5, але тут Чжу Зінер просуває пішака на d4. Звісно, відразу його не забереш, втрачається кінь, тому білі змушені все ж таки дати шах конем і забрати на f6. Чорні забирають на f5, захищаючи пішака. На жаль, білі бити на c6 не можуть, тому що у чорних знаходиться чіткий форсований варіант, який призводить до зменшення кількості білих пішаків. d3, треба грати кінь e4, шах і далі кінь б'є b3. Ну, звісно, це вже нічия. Тому Анна Музичук вирішила зіграти кінь e4. Вона вмикає режим Магнуса Карлсена, намагається витиснути воду з каменя. Чи вдасться це зробити українській шахістці? Подивимось. Поки що король c7 грає чжу Зінер, захищаючи пішака, кінь f2, гальмуючи прохідного чорних. І тут чжу Зінер зрозуміла, що втрата пішака d4 – справа найближчого часу. Тому кидає його на призволяще, ставлячи коня на g7, і після взяття дає шах, король c4, король b6. Отже, на дошці виникло дуже, здавалося б, просте закінчення, в якому у білих є зайвий пішак на ферзовому фланзі. Здається, що захистити цю позицію не так вже й складно, але насправді тут труднощі у чорних є. Передусім тому, що пішак А4 є прохідним. Звісно, якщо б він стояв на вертикалі С, то нічия, як то кажуть, з заплющеними очима. А тут треба грати дуже і дуже уважно. Нагадаю, що коневе закінчення дуже близьке до пішакового, тому такі мотиви, як цугцванг, опозиція, тут також мають велике значення. Слід додати, що шахістки грали вже в цейтноті. Звісно, було 30-секундне додавання за кожен зроблений хід, але погодьтеся, після 70 ходів важкої боротьби чітко розіграти це закінчення дуже непросто. І Анна Музичук продовжує тиснути на суперницю. Вона зіграла кінь d3, після кінь c7, b4, кінь e6 і кінь c5. Бити коня не можна, тому що білі не відразу б'ють bc, А дають проміжний шах, і після відходу короля, наприклад, на c7, забирають коня королем. І це пішакове закінчення, звісно, вигране. Тому чжу Зінер коней не міняє, відходить на c7, далі шах, король а7. Якщо відразу атакувати пішака королем, то буде вилка кінь а6, і доводиться повертатися назад. Тому білі атакують пішака конем, але захист королем, кінь f7, кінь e6, знову на шляху білого короля бар'єр, але білі не втрачають надії, грають кінь d6, король c7, кінь f5, король b6, кінь d6, король c7 і кінь e4. Чорні продовжують стояти королем, і Анна Музичук дає шах крайнім пішаком, проганяючи короля на а7. Знову пропозиція розміну коней, і знову чорні відмовляються, король d4, тепер вже загроза обходу. Новий шанс на перемогу для Анни Музичук. Як реагує чжу Зінер? Вона дає правильний шах король b5, і після король e5 на дошці виникла критична позиція цього ендшпілю і партії в цілому. Чорні знайшли правильну ідею. Атака пішака b4 – це саме те, що потрібно. Але треба було грати кінь c3 і після король d6 кінь а2, нападаючи на пішака. Білим треба грати кінь d3, але тепер захист, і після король c5, загроза кінь e5 і взяття пішака. Чорні грають кінь c6, і у відповідь на кінь e5 рятівний шах кінь e4. І білі не досягали прогресу. На дошці, як і раніше, рівна позиція. Але чжу Зінер не вгадала. Вона відійшла конем на а3 і після король d6 атакувала пішака з поля c2. Все той же хід кінь d3, захист пішака c6 королем, король c5 і знову загроза взяття пішака конем. Здавалося б, що тут особливої різниці немає. Але як грати чорним? Перебудуватися для шаху на e4 не вдається, тому залишається шах з поля b3, тобто кінь а1. І тут грати кінь e5 білим не можна, тому що після шаху король d6 у чорних є рятівний хід c5. Дуже важливо, що кінь чорних стоїть на b3, тому після bc буде кінь б'є а5, і це вже нічия. Але білі в цьому варіанті вигравали дуже красиво. Вони ставлять короля на c4 і загрожують виграти коня, який опинився у куті шахівниці. Тому треба грати кінь c2, але тепер вже кінь e5 з загрозою король c5 і взяття на c6. Шах, звісно, можна дати з полів а3 або e3, але це лише підганяє білого короля. Тому треба повертатися конем на а1 і знову ж таки на король c5 буде кінь b3. Та тут білі несподівано жертвують коня на c6 і після взяття дають шах, відганяючи короля, і просто повертаються королем у тил. Йдуть за конем а1 і виграють партію.
Дуже красивий варіант, який, безперечно, Анна Музичук знайшла б, якби суперниця зіграла саме так. Але Чжу Зінер значно спростила задачу українці, зігравши король А6. Звісно, бити на С6 не можна, тому що буде вилка і партія закінчується в нічию. Та українка спокійно пішла кінь Е5, і тут стало зрозуміло, що пішак С6 приречений. І якось вивернутись, віддати коня за два пішаки чорні не можуть. Після кінь А1, кінь б'є С6. Тепер у білих вирішальна перевага. У них два зайвих здорових прохідних пішаки. І виграш білих в цій ситуації – справа нескладної техніки і найближчого часу. Чорні поставили шах, після король С4, кінь Д2, король Д3, кінь F3, кінь Д4, після шаху король С3, кінь F7, білий король пішов на А4, кінь Д6, король А4, загроза Б5, і чорні, зрозумівши, що врятуватися вже не вдасться, здалися. Ось така дуже цікава партія. Анна Музичук продемонструвала залізну волю до перемоги, тиснула на суперницю і, незважаючи на обопільні помилки, все ж таки зуміла переграти Чжу Зінер в дуже непростому ендшпілі. Таким чином, у Анни Музичук після двох турів 1,5 очки. Це хороший старт з надією на перемогу в турнірі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Продовжуємо вболівати за сестер Музичук, адже у цьому змаганні розігрується не лише путівка в турнір претенденток, але й солідні призові. Тому й Марії Музичук є за що боротися. Дякую за увагу, до побачення!